Діяти швидко і максимально зібрано. На Львівщині у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ триває польовий вишкіл солдатів-контрактників. Тренування відбуваються щодня. Чого і як навчають бійців, дивіться далі.
Військові зазначають, що різниця між тим, як готували солдати-піхотинці до початку АТО і тренують сьогодні, справді величезна. Навіть вправи з автоматами стали складнішими і цікавішими. Стріляти по мішенях доводиться, ховаючись за вантажівку та Б Т Р, з коліна, стоячи, лежачи, а ближні мішені вражати ручною гранатою. Кардинально змінився і рукопашний бій, з'явилися нові прийоми, а зброєю в смертельній сутичці може стати навіть магазин від автомата.
Магазин ми можемо використовувати як зброю, тобто прямі удари по лиці. Зробити дезорієнтацію противника, щоб противник був дезорієнтований, відчував якусь біль. Відповідно, противник вже либо знешкоджений, або ми від нього відходимо в сторону і зберігаємо своє життя.
А вправа, яка зовні нагадує послідовність прийомів зі східних бойових мистецтв, також бере свої початки із тактики дій у АТО. Так бійці вчать швидко діяти в бою, відкривати вогонь за напрямком годинникової стрілки.
Реально в бою використовується, тобто вони працюють, коли бойові двойки, бойові тройки, тобто саме ці вправи вони проходять. Тобто при пересуванні, бой на рівній місцевості, бой в місті, тобто завжди працює двійка.
Тим часом на стрільбище зі своєю потужною зброєю висуваються винищувачі піхоти. Розрахунок зенітної установки знає, що діяти треба швидко і максимально зібрано, аби не стати легкою мішенню для ворога.
Сама по собі установка, як вже сказали, не маленька, і тому потрібно чітко вибирати позицію на полі бою. Там, орієнтуючись на місцевості, залежно використовувати ландшафт місцевості, там, використовувати пагорби, тобто із-за пагорба вести вогонь по цілям.
Крупнокаліберний Д Ш К зарекомендував себе у АТО як потужна і корисна зброя. Його можна побачити на кожному передовому блокпості. Тож вправлятися із ним також сьогодні навчають кожного бійця. Але найголовніше для піхотинця – вміння діяти у складі підрозділу, разом із бронетехнікою, прикривати свого товариша в бою. Тож військові у складі відділень та взводів, незважаючи на бруд і втому, відпрацьовують спільні дії. Вчаться воювати у полі і у населених пунктах. І сьогодні контрактники та призовники стверджують, що отримують на полігоні достатньо знань, аби почуватися надійно і впевнено.